Всім привіт, друзі! Всіх радий вітати. Сьогодні хочу е, з вами порозмовляти, показати вам танк е, об'єкт чотириста п'ятдесят два К, який ми вчора забрали, хто був на стрімі, бачив, е, забрали на конструкторському бюро. Е, вирішив сьогодні з вами поділитися своїми думками, е, показати вам його броню, показати Т Т Х тому подібне і зіграти сразу один бій без монтажа, показати цей танчик, як то кажуть, без прикрас, який він є. Можливо, ви е, там жалкуєте, що ви його не забрали, і трішки хочу, так би мовити, показати вам, що не слід жалкувати, тому що сразу забіжу наперед, скажу, танк п'ятдесят на п'ятдесят. І е, не риба, і, як то кажуть, не м'ясо. Що е, хочу сказати по цьому танку. Е, виглядав цей танк, коли ми, хто пам'ятає, коли ми з вами дивилися і вже приблизно розуміли, що цей буде танчик уже на конструкторському бюро, і коли ми дивилися Т Т Х, то виглядав він просто дуже імбово. От просто дуже імбово, і я тоді казав, що це буде просто імбова машина, тому що тут є така кріпка башта, а вона, ну, вона дійсно кріпка, якби питань немає. Але корпус, але е, вся його критовість, е, трішечки все це діло нівелює, і на ньому дуже важко грати. Якщо ви гравець середньої ланки, такий як приблизно я, е, там нижче середнього, там, ну, плюс-мінус середнього, до, скажімо так, до п'ятдесяти відсотків, якщо у вас є на аккаунті, то вам буде трішечки важковато, як і мені на ньому грати, тому що е, не, не кайфуєш ти від нього так, як від того ІС чотири, наприклад. От я скажу отак. Ну, давайте менше е, бла-бла-бла, давайте щас по цифрам пробіжимося. Я вам покажу цей танк і зіграємо бій. Сразу же зіграємо бій. Е, так, я його забрав з три ді стилем. Номер у мене шість тисяч чотириста тридцять сім. Е, отакий у нас три ді стиль. Е, три ді стиль в цілому доволі таки непоганий, але ці щити, чесно скажу, мені не дуже подобаються. От якби їх убрали, от їх би не було, він би от прямо от круто виглядав би. А за цими щитами мені він не дуже подобається, чесно скажу. Тому, так, давайте по циферках пробіжимося. Що ми маємо? Ми маємо ББшки з середнім бронепробиттям двісті шістдесят, альфою в п'ятсот шістдесят. Голдовий маємо кумуль триста двадцять бронепробиття, п'ятсот шістдесят альфи і швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят, а ББшка тисячу летить, що доволі таки непогано. Фугас у нас б'є шістдесят п'ять, пробиває, і середня шкода сімсот. Швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят. Фугас доволі таки теж непогано летить, я вам скажу. Тому от такі в нас цифри по бронепробиттю.
По швидкості заряджання гармати у нас іде одинадцять цілих вісімдесят одна сота, це з моїм обладнанням і екіпажем. Мінус сім гармата у нас гнеться вниз, двадцять підіймається вгору. Це непогано, як для совків це взагалі непогано, я вам так скажу, тим паче для тяжа з кріпкою баштою. Час зведення дві цілих тридцять чотири сотих, розкид на сотню у нас іде нуль тридцять шість, це наша точність, якої немає, я вам сразу скажу, точності тут взагалі немає. Даже навіть оці нуль тридцять шість, вони по відчуттях, наче тут нуль сорок п'ять. От чесно скажу, от отак. Точність тут лай-, лайно повне. Середня шкода за хвилину наш ДПМчик дві тисячі вісімсот сорок чотири демеджа ми маємо. По живучості дві тисячі сімсот хітпоінтів з боновою закалкою, з боновим загартуванням. Без неї дві тисячі чотириста, по-моєму, його міцність. Бронювання корпуса у нас двісті десять в лобі, сто борт, п'ятдесят корма, бронювання башти сто тридцять в лобі, сто тридцять борта і шістдесят ідуть корма. Кути нахилу тут прям люті, дійсно люті, башта тут удар тримає. Але до цього ми трішечки пізніше. По рухливості ми маємо дев'ятсот сорок шість потужність двигуна, питома потужність сімнадцять кобил на тонну, максимальна швидкість вперед сорок чотири, дев'ятнадцять назад. В цілому, в цілому, по цифрах непогано, по відчуттях він дуже хріново набирає скорость, дуже хріново набирає, в нього дуже хрінова проходимость по ґрунтах, там, ну, болото, річка і тому подібне. Е, дуже погано. І він дуже її вяло-вяло-вяло набирає. При тому, що я граю на е, турбіні. Тому е, в цілому в, ідеально сюди б мала б стояти експериментальна турбіна, але в мене вона є, але тільки вона не покращена. Як буде я її покращу, то я сюди поставлю експериментальну турбіну, щоб дати ще до стабілізації. Тому тут стабілізація в цілому непогана в танку, ну дійсно вона непогана, хоча нема точності, ну стаба непогана, але якщо буду поставлю експериментальну турбіну, буде ще краще до стаби, там, до швидкості, туди-сюди, буде доволі непогано. І скритність не буду брати, це тяж, нема ніякого сенсу. сімсот сорок п'ять у нас дальність зв'язку і чотириста десять у нас іде огляд. Непогано, як навіть для тяжа, як для совка, в цілому по Т Т Х він виглядає. По Т Т Х він виглядає непогано, але повірте мені, це всього-навсього цифри, які е, на практиці е, в цілому так вони не працюють, е, і це ви побачите в бою. По бронюванню, давайте подивимося його бронювання, приведену броню. Ми маємо ен ел де-шечка у нас двісті п'ятдесят два, іде ве ел де-шечка у нас іде двісті п'ятдесят сім, не дуже відрізняється від ен ел де-шечки.
Корпус, знову ж таки, наголошую, корпус рихлий, просто сюди все влітає. От просто все влітає, що є, от все летить, вісімки пробивають, дев'ятки, десятки, взагалі без питань. Тому це все діло пробивається. Є отака щока, якщо ви будете стояти прямо, отак як зараз, ви бачите танк, є щока в чотириста п'ятдесят міліметрів, там плюс-мінус. Тут чотириста сімдесят, не знаю чому. Чому така різниця, але от така різниця. Башта в нас іде не маска, от, наприклад, тут у нас іде, як ми бачимо, від триста десять і вище до триста шістдесят. Тут буде така сама історія. І маска у нас іде чотириста плюс, там в деяких місцях, і там за п'ятсот, як ми бачимо, і навіть тисяча міліметрів є. Є отака комбашенка, вона там в сто сорок міліметрів. Вона ось така ярко виражена, вона доволі таки непогано пробивається, її неважко вицілювати, тому їй потрібно як-то плюс-мінус вам ховати буде. Якщо ви думаєте, що він танкує бортом, повірте, він ніхрена не танкує бортом, тому що борт впитує все. Просто впитує все, тим паче в нього є такий дуже великий мінус, це його катки передні, тому що через них в нього вилітає теж все. Вилітає двігло, вилітає Б К, він горить через передній каток. Ну і е, ще казали, в нього дуже критується е, екіпаж, дуже критується, але особисто в мене такої проблеми не було, не знаю. Тут а, нічого не можу по, по, з приводу екіпажа сказати, але з приводу е, критовості модулів це сто відсотків. От це сто відсотків він критується просто все. Е, що ще хочу сказати, тут, поки ми знаходимося в ангарі. Е, екіпажу я рекомендую прокачати пожежогасіння і е, чистота й порядок теж лишнім не буде. Я чистоту і порядок почав прокачувати, пожежогасіння, мабуть, буду наступним перком качати, тому пожежогасіння немаловажно, потрібно буде вам прокачати. І е, по польовій модернізації. У мене вона не прокачана поки що першого рівня, але я покажу так, як я її буду прокачувати, і е, що плюс-мінус я б змінив би і, можливо, в подальшому зміню. Е, право, е, так, право, ліво, право, право. Е, я буду йти спочатку ось так. От таким ось е, буду макаром іти. Чому так? Е, дивіться, тут нам дає міц, до міцності шасі, що е, буде непогано, і до швидкості повороту, що теж доволі таки непогано. Але е, тут у нас іде до збереження набраної швидкості, і ви е, логічно можете задати мені питання, чому ж ти, Дімка, кажеш, що він хріново їде там по болотам і тому подібно.
по, е, по перетинанню, да, як тут написано, всіх типів місцевості, він погано їде, і ти береш е, ось оце. Тут можна буде потім в подальшому змінити, але е, хочу спробувати спочатку так пограти. Е, тут я йду через швидкість зведення, не від розміру, не йду на точність, а даю швидкість, тому що це все-таки тяж, це не ПТшка, де ми будемо грати там десь іззаду. Тут я трішки йду від часу оглушення екіпажу даю, щоб не так, не так екіпаж у нас страдав від арти. Тут я йду до швидкості вперед і до швидкості знову ж таки повороту шасі. І е, тут я даю до швидкості повороту башти від розкиду під час е, горизонтального наведення. Е, башта тут теж дуже е, медленно поворачується, і тут, я думаю, буде непогано. Хоча тут можна брати в цілому і додаткову систему безпеки до міцності внутрішніх модулів, тому що, е, наголошую, він критовий, модулі в нього дуже часто критуються. Тому отут, можливо, е, буде краще і це поставити. Але, знову ж таки, мабуть, з часом я зміню, я покатаю спочатку так, а потім поміняю е, отак. Ну, і так, і так покатаю, тому що тут можна міняти, ви знаєте, і спробую. Ну і це все діло нам е, додавить плюс п'ять відсотків до запасу міцності машини. І, і того в нас буде дві тисячі вісімсот сорок хітпойнтів, коли ми прокачаємо польову модернізацію. Е, тому отакі ось рекомендації я б е, вам надав би. І теж возіть з собою автоматичний вогнегасник, тому що е, доп-пай е, непогано, але це буде краще, тому що тут ви пожертвуєте там якимось нуль два до швидкості зведення і швидкості перезарядки, але в подальшому спасете себе, тому що якщо ви не з першого вистрілу, давайте в бій підемо, якщо ви не з першого пострілу загоритесь, то вам обов'язково критнуть або баки, або Б К, або, не знаю ще, або двігло, і е, вам допай в цілому не поможе, тому що другим пострілом ви вже будете горіти. Е, тому возіть, возіть вогнегасник. Е, я ж кажу, допай — це хороша тема, але вогнегасник вам е, колись врятує е, вас від поразки так, такої. Да? Так, тут ми попадаємо на штіль. <clears throat> Зараз вибачаюсь, водички. Тут ми попадаємо на штіль, да? Дивіться, поїдемо, звісно, ми поїдемо направо з тяжиками. Ми граємо з дев'ятками, є дві арти. Чому їдемо направо? Тому що там у нас буде сейв від арти, туди арта буде погано прокидувати. І ми маємо всього-навсього одну ЛТшку, це Є Б Р, який буде заїжджати однозначно. Я так думаю, він заїде зараз на кораблік.
І буде нас зверху кошмарити. І що доволі таки хріново. Так, і те, що я вам казав, дивіться, швидкість він набирає е, в'яловато. Е, от те, що я і казав, він не дуже динамічний в плані набору швидкості. Башта, як ми бачимо, повертається теж доволі таки не бистро. Але в цілому швидкість він набирає. Це на турбіні. Якщо ви будете грати без турбіни, взагалі буде дуже-дуже складно. Но я наголошую, я рекомендував би вам поставити експериментальну турбіну, яка вам додавить ще плюс до стабілізації. Хоча стабілізація в танка доволі таки непогана. Ну, за що того, що у нього дуже медленно поворачується башта. В принципі, в нього за що цього і стаба доволі таки непогана. Да і в цілому в танка стаба непогана. Але точність, наголошую, точності тут немає. Повірте мені, точності тут взагалі немає. Він взагалі не точний. Тут снаряди летять вліво-вправо, вниз, вгору, куди хочуть, але не в точку. Не туди, куди ви хочете. І це сто відсотків. Потрібно було стріляти, але, скоріш за все, я не попав би. І він мені не дає, да, в нього вистрілити. Він там вроді якби сам. Блін, із сім приїхав безплатно. Із сім приїхав безплатно. А ми тут вдвох з Вазиком і Леопард, да? Та понятно, що не пробив. Мені, до речі, повезло, що Е п'ять грає не на голді, а грає на ББшках, і з-за цього він мене, в принципі, не пробив, тому що я трішечки дав і угла. Але е, я вам кажу, повірте мені, він не танкує отак, він не буде танкувати. Це просто якби по привичці ви так приїдете, станете е, отаким углом, але повірте, він не буде танкувати, тому що тут а, йому нічим танкувати, він пробивається, корпус тут а, взагалі м'який, прошивається без ніяких проблем. Тому майте це на увазі. Ну тут, а, не знаю, щось поки я не бачу якогось, якоїсь такої жорсткої динаміки.
Якщо доб'ють Іса, то, ага, то можна буде проїжджати е, туди, було б поджимати під Е п'ять. <clears throat> І там уже з ним можна було б його в комбашенку розпихати, але тут. А, він уже приїхав сюди, да? Окей. Давай, друг, їдь. Я тебе тут подожду. Тут нема нікого? Тут нема нікого. Давайте проїжджати, наверное. Ага. Тут мені везе. Тут мені везе. Нема підтримки. Леопард у нас шотний остається. Остається один вазик, в принципі, який доволі таки може допомогти. Ну, я не знаю, він грає на барабані чи він грає на циклічки. Ну давай, я п'ятий, виїжджай, тебе жду. Я ж тут відос знімаю, якби не просто з тобою тут а, приїхав постоять, яйця помнуть. Так, тут ми танкуємо. Ну тут проти п'ятдесят Т П шанс є. Є шанс відіграти. Хоча п'ятдесят Т П може больно дати по голові. Ну, ми програємо два п'ять, що доволі таки хріново. Е п'ять не дасть, наверное, на п'ятдесят Т П, да? О! А не в мене в базіка летіло. Так, Е п'ять нам дає тичку. Каточ його, дурачка. Я не закаточив. Зараза, закаточив, ну без урона. Хреново. Я пробив. Тут, наверное, ми поставимо следующим голду.
Єсть. Ну тут просто повезло, друзі. Тут, от, тут дійсно мені дуже повезло, тому що мене не пробивали. Е п'ять дуже боявся виїжджати. Він не дуже агресивно грав, він тільки щось під конець там почав агресивно грати, хоча я б на його місці вже, мабуть, би так і не відігравав, тому що він був наполовину перебитий. У нього було пів хп всього-навсього, і це вже не мало ніякого сенсу. Ну, він відіграв так, як він відіграв. Але е, все ж таки ще е, бій не закінчився. Ми все-таки ще до сих пір програємо. Так, ми програємо, і по хпшкам ми доволі теж програємо. І доволі таки непогано, кстати. Хорошо, Лео добирає. Лео добирає, що хорошо. Блін, і Вазі помирає. Це, звісно, хреново. А от оце вже хреново. Там ми добираємо арту. Так, ІС чотири поки що світиться. Е, де гріль? Де гріль і Центуріон? Зараза, засвітився. Це херово. Ось і гріль. Я в Еміля тут не попадаю. От те, що я вам і кажу, він дуже критовий. Дуже критовий. Друзі, він дуже критовий. Е, не знаю, чи де гріль, мені зараз буде важко, тому що мене гріль контрить. Все, і той умирає.
Да, мене гриль контрить, і мені зараз важко буде. Ну, такий бій, друзі, тисяча сто. Ну, те, що я вам казав, він... Е, танк е, критовий, він дійсно дуже критовий, тому майте це на увазі. У нього дуже критуються модулі, е, через, особливо через передні катки, прям вилітає все. Все вилітає. Корпус у нього рихлий. Е, хотілося б, звісно, лучше, але корпус тут дуже-дуже м'який, він пробивається. В, як би казалося, є, є угли непогані, але це все діло пробивається. Е, ромбувати ви, наприклад, так теж не можете, тому що теж це все діло пробивається. Бортів в нього тут немає, якихось тут там прям мега імбових, таких як у два сім сім, там ВСА чотири і тому подібне. Е, тому е, я скажу так, фішки в танка як такової немає. Мабуть, така основна його фішка — це його угли, які не дуже, е, ну, як для совєта, як для совка, е, в нього гарні угли в мінус сім. Це круто, тим паче для тяжа. Е, але це все діло нивелюється його е, м'яким корпусом. І прямо із таких жирних плюсів я б, мабуть, виділив би угли е, і виділив би його бронепробиття і альфу. От е, ось оце, мабуть, от одне, ну і бронювання башти, там маски. Оце, мабуть, такий от жирний плюс. Все інше мінус. По е, критовості модулях мінус, е, по бронюванню корпуса мінус, е, по точності мінус, е, е, комбашенка пробивається і вона доволі таки велика, е, мінус. Тож мінусів дуже багато. Е, башта дуже медленно поворачується, що доволі таки не дуже комфортно. Е, що там ще з такого? Башта і е, проходимість по ґрунтах теж дуже хренова у нього. Е, і набор швидкості. Ну, набор швидкості це там окей, з ним можна, в принципі, змиритись, тому що це діло таке. Але в цілому е, ось такі питання по цьому танку. Ось, вірніше, не питання, ось такий цей танк, такий, який він є. Якщо ви жалкуєте, що ви його не забрали, друзі, повірте, не жалкуйте. Ви нічого не втратили взагалі, абсолютно. Це танк не імба. Хоча по цифрам він доволі таки непоганий, але на практиці він не такий, як е, хотілося би його бачити. Тому е, не хвилюйтесь, якщо ви його не забрали. Е, наприклад, знову ж таки, ви зекономили ці ресурси, ви їх не потратили. І краще, за, якщо у вас там є там, цих п'ятсот, шістсот, сімсот там, чи мільйон е, свободного опита, то краще відкрийте якусь десятку, якої у вас немає. Тому що в грі дуже багато цікавих є десяток. На сьогодні все, друзі. Я вам поки хотів показати цей танк такий, який він є. Ось отакий він на самому, от, на самом деле він отакий. Без всяких там відіграних боїв, все без монтажа. От отакий танк е, по факту. Всім дякую. Е, якщо вам сподобалось, жмакайте лайк. Якщо не сподобалось, жмакайте дізлайк. І, е, друзі, напишіть, хто його забрав, напишіть, з яким ви номером його забрали, якщо ви його забрали з три ді стилем. І в цілому напишіть, які, як вам цей танчик. Як, чи, чи е, вважаєте ви його імбовим, чи вважаєте ви його е, середнім, чи лайном, чи там вище середнього. Ну, напишіть просто свою думку е, з приводу цього танка. У мене поки ось така думка, можливо, е, далі я сформулюю, коли вже прокачаю польову модернізацію, сформулюю, пограю і сформулюю вже таку більш е, детальну думку. Ну, е, по десятибальній шкалі е, я дам цьому танку, мабуть, шість. От е, таку тверду шістку. Тому що він, ну, чуть-чуть, можливо, вище середнього, але не дуже набагато. От прямо от не дуже набагато. Е, тому ось такі мої думки з приводу цього танка. Всім дякую, друзі, бережіть себе, підписуйтесь на канал, на TikTok, на Telegram-канал. Все буде в опису до цього відео. І всіх, всім дякую за перегляд. Бережіть себе, мирного неба, до скорих зустрічей. Пока-пока.